Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо простий та швидкий в приготуванні десерт. Якщо хочеться солодкого, бажання довго готувати немає, то це для вас. В миску розбиваємо яйця, додаємо щіпку солі, цукор, перемішуємо, всипаємо борошно та какао. Вливаємо молоко, олію та соду, гашену оцтом. Переливаю форму для запікання. Ставлю в мікрохвильовку на 5 хвилин, але після приготування одразу не достаємо, а залишаємо ще на 10 хвилин, щоб тісто не опало. Приготуємо крем. В ємність вливаю сметану, цукрову пудру, кисломолочний сир. Мені подобається саме таке поєднання, але сюди підійде будь-який крем за вашим смаком. Перемішуємо. Я розрізала бісквіт на дві частини та добре кожну змащую кремом. Він доволі рідкий. З'єдную частини та прикрашаю торт. В мене це подрібнені горіхи. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Смачного!